Капеланське благословіння на 16 червня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає про те, як учні Іоаннові запитали Ісуса, чому ми і фарисеї постимо, а твої учні не постують. Ісус відповів їм відому всім нам фразу, що молоде вино в старі міхи не наливають, бо прорвуться старі міхи, і пропадуть вони, і пропаде і вино, яке було налито, яке вильється. Знаєте, цей епізод для мене ще важкий, для того, щоб я вам розповів про нього щось добре. Але він мені надихає на інше, сказати про піст. Сьогодні піст, наприклад, Петровий іде. Але що таке піст? Де його, знаєте, стержень? Ми дуже часто починаємо постувати, не розуміючи, що ми хочемо досягнути. У нас піст стає самою метою, самоціллю. Але ж треба вибрати, що я хочу відновити в собі, для того, що таким методом щось собі духовне поновити. Побачити, що в мене зіпсувалося, або затерлося, або помутніло, а потім через пост, через такий метод це оновити, поновити духовну складову свого життя. І якщо я не розумію, для чого я постую, то мені краще не постувати. Або я не зможу обрати форму, метод для покращення самого себе в духовному плані. Наприклад, можна постувати тим, що їмо, а можна постувати тим, що не їмо, а можна постувати тим, що їмо. І коли це обрати, перший варіант або інший варіант, це повинна бути духовна мудрість, духовна зрілість. Тоді, коли я не буду молодим вином, а вже буду добрим вином, але нового, знаєте, врожаю. Амінь.